Канал «Питаємо в ТАРО» вітає своїх глядачів. Ходять чутки, що Залужний створює свою партію. Знову нагадаю свій розклад вам. Пам'ятаєте, я говорила, що Залужний, коли в Лондон приїжджав наш контрольор, да, жезловий король, наш Єрмак, то він пропонував йти там першим чи другим номером в їхню партію, оновлену, так би мовити, але Залужний відмовив. І я далі дивилася в тому розкладі, ТАРО сказала, що він піде сам як окремий лідер із своєю політичною партією. І ось зараз ходять чутки, що начебто він формує свою партію. Але також у мене є розклад, що його досить сильно обклали якимось компроматом, і якщо тільки він заїде в Україну, він може бути арештований. Можливо, ці справи генералів теж ну, йому йдуть як йому як попередження, да? Можливо, це ми тільки допускаємо. А зараз давайте подивимося, Залужний створює свою політичну силу, з якою може зайти в парламент. Давайте подивимося. Ну, знаєте, він тут так, він на паузі, він вичікує, да, поки мечі в землю, тому що проти нього ведеться нечесний бій. І оцей нечесний бій ставить його на паузу, не дає йому результативно працювати, нема результату. Саме на сьогодні, на цей момент, да, що ми маємо сьогодні. Але він працює над тим, щоб закінчити, знаєте, закінчити дії, ну, закінчити, можливо, якісь воєнні дії, да? Почати, він очікує, коли закінчиться пауза, ще так можу сказати, і коли період очікування завершиться, він увірветься активно у політичну боротьбу, я вам скажу так. У нього накопилося скільки енергії, що і пауза його повинна закінчитися скоро. Його пауза все рівно закінчиться.
І він досить успішно. Він буде діяти і досить успішно, дивіться. Да? Він почне, його робота почнеться. Дивіться, і вона буде в якійсь мірі кармічною для України. Його активні дії після паузи, ну, вінчаються успіхом, я вам скажу. Він досить активно і успішно вірветься у політичне поле України. Зараз іде збір інформації. Ви знаєте, я думаю, що він заведе багато, багато молоді в свою партію візьме. А це, можливо, і правильно, тому що молодь, молоді люди, якщо це будуть військові, це буде такий потенціал, я вам скажу, що забезпечить успіх у кармічних подіях України. Ми почуємо якусь офіційну заяву. Ну, звичайно, ага. Знаєте, увесь цей процес втручається жезловий король. Жезловий король, дії якого призводять до розчарування. І він зараз намагається заблокувати оці кармічні події. Знову жезловий король. Створюється ситуація стосовно домашніх цінностей. І цей буде робити якусь заяву, дивіться. Готує якусь заяву, яка нас дуже сильно розчарує теж. Що ж він буде заявляти? Що про вибори щось буде заявляти жезловий король? Що час змін. Є ідея змін через вибори. Ну, будуть міняти стратегію і тактику. Стару стратегію і тактику треба змінити. Бажання є поміняти. Угу. Знаєте, готуються змінити стратегію і тактику, але самому доведеться йти. Ось так. Заяви якісь він готує, да? Так, до Залужного повертаємося.
Почне процес створення робочої групи робочої партії. Швидше всього, що буде реєструвати, бо це закон, юстиція, він прийняв рішення розпочати процес формування, можливо, процес реєстрації своєї партії. Рішення прийнято. Він досить сильна людина вольова. Він стоїть один проти всіх, проти системи. Да? Досить швидко. Він надасть наказ досить швидко, він може дуже швидко змінити стратегію і тактику. Він сильна вольова людина, він може прийняти рішення і дуже сильно змінити ситуацію. Да? Хоча зараз його роблять слабким, але ситуація зміниться. Ну, дивіться, по цих ось верхніх картах я скажу так, що дійсно він зараз у процесі, да, створення організації, тобто йдуть якісь юридичні моменти, да, в організації робочої групи. Можливо, це буде блок Залужного, може, це буде партія Залужного, так? За ним стоїть, я вам скажу, за ним стоїть якийсь, ну, я, так, ні. Значить, дивіться, тут є король Пентаклі, який планує всю цю історію з Залужним затягнути. Затягнути. Жезловий король і цей жезловий король і пентаклевий король, да? У них свої плани. Плани по недопущенню, по перешкоджанню. Вони планують затягти цю ситуацію із Залужним. Вони хочуть, щоб він там залишився, щоб він не повертався, реалізувати. Угу. Пропонуватимуть, швидше всього, що гроші. Величезні гроші, щоб він не вступав у процес політичної України. Будуть йому давати, ну, реалізувати, так, особисте збагачення, таємно, намагаючись змінити ситуацію у нашому домі. Ось так. Будуть його знову вишибати, будуть навіть пропонуватись кошти, швидше всього, планується. Планується. Але це, знаєте як, це все йде по обману. Давайте глянемо, чи вийде у Залужного створити свою партію Він зараз у процесі. Чи вийде створити партію? Робить все, можливо, маг. Дуже мастерськи він себе захистить і ввірветься. Ви знаєте, по колісниці він дуже цілеспрямована людина, вміє себе, дивіться, захистити, відстояти. Він відстоює себе, він вірветься, він захистить, він відстоює, він ввірветься, він робить все можливе для цього. Він мастер, він фахівець своєї справи, це сильна людина. Він повинен. Чи побачимо ми Залужного у Верховній Раді, в політиці? Він все спланував, визначився, він готовий. Він готовий до цього руху. До цього руху намагаються через скандал зробити його ідею пустою, але зміна ситуації відбудеться, це шанс. Да? Ситуація, дивіться, зміниться, коли піде влада. Домовленості про нас досить сильна. Ну, я вам скажу, що я думаю, що Залужний ще про себе заяви. Я думаю, що ми побачимо Залужного у парламенті і зі своєю командою. І ви знаєте, його поява буде по фортуні і по вищому суду, вона буде доленосною для України. От щось мені це підказує. Це дуже сильна і подивіться на карти. Маг, професіонал, відстоює, дивіться, відстоює себе, йде цілеспрямовано, він знає цілі, він знає, що робити, він спланував і визначив усе. І в процесі, дивіться, він в процесі юридичному, тобто по створенню. Так що, знаєте, ці чутки, вони, я думаю, що мають під собою підґрунтя. Все-таки. Щоб влада не робила, я думаю, що про Залужного ми ще почуємо як про сильного політика. Ну, так я зрозуміла Таро. Подивимося, як воно програється. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.